За такий порядок денний прошу проголосувати. Ну що ви вот это, только что два часа мы ходили, теперь питання. А потому что график чергування должен быть в начале. Ну вот я считаю, что так.
Протягом трьох днів керівництвом комісії, саме її головою і секретарем, перешкоджало, фактично не виконували вони свої покладені на них повноваження, перешкоджали проведенню засідання, і комісія зі свого складу обрала головуючого засідання. Але ми прийняли звернення до правоохоронних органів стосовно відсутності печатки. Голова відмовлялася сьогодні проводити засідання. Вона відмовляється засвідчити наші рішення вчорашні, говорячи, що вони нелегітимні. А рішення, я вам хочу наголосити, я не погоджуюся з вашим те, те, тезисом, що воно незаконне, оскільки рішення не було оскаржене в суді, не було визнане недійсним, не було визнане недійсним вищестоячою комісією, тому прошу поважати рішення колегіального органу і виконувати його. Він був підготовлений і скріплений підписами.
Вибачте, я повинна зараз зателефонувати в Ц В К, тому, будь ласка, роб, чергуйте.
Угу.
Чергуйте, дзвоніть комісії.
Ви не чергуйте, ви відмовляєтеся проводити засідання далі, чи що?
Ні, ні, ви обсуждайте тему.
Так що ми обсуждати? Ми... Комісія вчора прийняла рішення і відповідно до частини восьмої статті двадцять дев'ятої закону про місцеві вибори звернулася до Центральної виборчої комісії двома третіми голосів, як цього вимагає закон, про заміну з голови комісії та секретаря через систематичне невиконання покладених на них обов'язків комісії.
Чи є якась відповідь з Ц В К?
Наразі відповіді з Ц В К немає.